Добрий вечір, шановне товариство. 4 березня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Ось і минуло майже 2 тижні з тієї пори, як я поставив на пророщування в воду живці винограду, який зберігався в холодильнику. Ось чому я завжди кажу, що в кожного свої умови і свій період вирощування вегетуючого саджанця. Що ми маємо за 2 тижні? Як бачимо, рівень водички у нас підтримується такий, десь приблизно сантиметр. Що за цей час сталося з нашими живцями? За цей час всього-навсього опушилася брунючка. І поки більше немає нічого. Виймемо живець, зараз подивимося. Як бачите, нема ще ніяких ознак. О, ось тут у нас, ось тут погано осліплена нижня брунька і видніється початок росту. Треба її осліпити. Ось так от. О. Що ж, будемо спостерігати далі і чекати на результат.